Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді дайверський годинник від японського бренду Orient. Давайте подивимось комплектацію. Нас зустрічає такий картонний захисний бокс. І всередині дістаємо основну коробочку. І також в комплекті йде офіційна міжнародна гарантія Orient. Так, відкриваємо. Всередині бачимо сам годинник, дуже гарний, до речі. І також під ним є ось такий буклетик, книжка про механізм можна почитати і про саму модель. Годинник йде на білій дуже приємній подушці. Це дайверська модель, досить масивна. Механіка з автопідзаводом. Бачимо, як плавно йде секундна стрілка. Тобто цей годинник, механізм заводиться від носіння автоматично. Дайверський годинник, повноцінний дайвер з водозахистом 200 метрів, з мінеральним дуже надійним прочним склом, синім яскравим циферблатом, а також синім безелем. До речі, безель тут рухається проти годинникової стрілочки. І на циферблаті бачимо, що розташовано віконця дати, а також віконця дня тижня. Самі стрілки і мітки мають люмінесцентне покриття, тобто вони накопичують світло і віддають його в темряві, дуже гарно світиться. Корпус моделі виконан з нержавіючої сталі, дуже гарної якості, дуже класна обробка, дійсно якісна, дзеркальна поліровочка. Браслет також зі сталі, не жує волосся, приємний на дотик. І подвійна, дуже надійна застібка з логотипом Orient. Ось так виглядає. Кришка корпусу задня також сталева, на ній можна побачити інформацію про цю модель. І зараз поговоримо про розміри цього годинника. Діаметр корпусу 44 мм, а це нам каже про те, що годинник не маленький, він масивний, товщина корпусу 13 мм. Зараз примірю годинник на своє зап'ястя, воно у мене 19-20 см в обхваті. Однозначно кайф, саме те, що я полюбляю, масивний, брутальний годинник, котрий помітно на зап'ясті. Одразу скажу, що хлопці, у кого тонке зап'ястя, там 16 мм в обхваті, ця модель точно буде виглядати нецуразно на вашій руці. Тому, якщо в тебе середнє або масивне зап'ястя, і ти хочеш дійсно кайфовий гарний годинник, звертайся.